А в Подільському районі столиці трапилась стрілянина в офісній будівлі. Про це йдеться у телеграмі поліції Києва. Правоохоронці зазначають, що внаслідок цього постраждала 53-річна жінка з пораненнями обличчя і тіла. Її було доставлено до медичного закладу. Як згодом з'ясували поліцейські, стрілянину влаштував 39-річний чоловік, який зайшов до приміщення і кілька разів вистрелив зі зброї в працівницю компанії, після чого зник. Слідчі вилучили ймовірне знаряддя злочину. Це пристрій для відстрілу гумових куль, і в подальшому зловмисник на транспортному засобі дістався до одного з мостів столиці і вчинив самогубство, вистрибнувши з мосту у Дніпро. Тіло чоловіка з річки витягнули працівники Держслужби з надзвичайних ситуацій. Так, ну і далі, друзі, зараз перейдемо до обговорення вже найактуальніших тем в плані і геополітичному, які стосуються нашої держави, але перед тим ще повідомлю, що в центрі Рівного біля торгово-розважального центру пролунав вибух. Про це повідомила Національна поліція. Попередньо встановлено, що вибухнув саморобний власне пристрій, що перевозився в автомобілі. Внаслідок цього постраждали водій і пасажир. Їх шпиталізували. А сам інцидент трапився близько 14-ї години, і на місці події відтоді працює Національна поліція і Служба безпеки України, а вибухотехніки вже обстежили територію. Ну і наразі тривають комплексні заходи з метою встановлення всіх обставин вибуху і осіб, причетних до нього. Ну і дипломатична битва, у якій немає переможця. Так світові ЗМІ охрестили телефонну розмову Дональда Трампа з Владіміром Путіним. Вона, вочевидь, не стала успішною для президента Сполучених Штатів, радше навпаки. Втім, лідер США все ж таки зміг нав'язати російському колезі свою лінію щодо, приміром, Тегерану. Як зауважили в «Європейській правді», для Трампа завершення війни в Україні – це частина великої гри, у якій є ще Іран і Китай. Від цього Київ, звісно, програє. Однак зараз до певної міри можна говорити, що цей раунд пройшов позитивно для України, адже найгірший сценарій зі зрадою з боку США не перетворився на реальність.
Військова допомога продовжується, обмін розвідданими продовжується, все це відновлено. Я думаю, що після розмови з Путіним Трамп зробить свої висновки з цієї розмови, і я дуже сподіваюся, що він дійде до висновку про те, що з цією людиною просто не можна ні про що домовлятися.